Ми в дитинстві даємо дуже багато обіцянок. Як правило, ці обіцянки негативні, ми їх забуваємо. Наприклад, ми обіцяємо собі, що ніколи не будемо робити так, як робила мама або тато. Але потім повторюємо, ми робимо так само, як і вони. Коли ми втрачаємо контроль, коли дуже втомлені, ми робимо то, до чого звикли більше всього. Дуже важливо згадувати, що ми самі собі наобіцяли, тому що ці обіцянки потім нами керують. Але якщо ви не хочете дуже сильно колупатись в минулому, тоді просто аналізуйте так, як ви хочете. Без фрази «я так не хочу», «я не буду схожий», «я не буду так ніколи робити», «а у мене так ніколи не буде». Переводимо фразу «я хочу, у мене так буде». І ми починаємо вчитись новим паттернам, вчитись новим способам дії, нові копінг-стратегії, які будемо використовувати в житті. Якщо я не хочу бити власних дітей, я буду вчитись їх не бити, я буду вчитись з ними розмовляти і домовлятись. Якщо я не хочу жити з чоловіком-алкоголіком, тоді я буду шукати собі іншого чоловіка і вчитись жити з чоловіком, у якого немає залежності. Тобто, замість того, щоб казати «я не хочу», фіксувати «а як я хочу, і куди я буду йти, і що я буду робити для того, щоб отримати те, що я хочу».